Що ваші еротичні вправи достатньо банальні, не цікаві. Там нема вигадки, там нема тої творчості в коханні, на якій, на якій побудований сюжет. Але ж вистава не про філософію, про щось інше. А про що? А дайте мені про що? Вибачте, я погано вас пам'ятаю в інших виставах, але пан Юрій Бакум сьогодні мені показав, ну, по-перше, він мене закол... Ви, Юрій, Юрій, панове Юрій, мене заколисали. Ви розмовляли на одній високій ноті, абсолютно без перепадів стану, е, емоцій і так далі. Вы играли на ирокезском языке с прусским выговором. Бо це, вибачте, не російська мова. Коли я слышу от э, русской актрисы слово «женщина», і я розумію, що у неї апарат стоїть на українську орфоепію. Пані Тетяна Лещова так старається російською мовою розмовляти. Це ж вже супер російська мова, яка весь час збивається на харківський, запорізький е- такий варіант, акцент. І тут в мене виникає просто питання щодо смаку вистави. Виходить такий собі гламур. От всі хочуть бути красивими, красиво влягатись, красиво рухатись. Погано рухають. Зайвою лялька в даній ситуації, при даних стосунках, ця лялька, вона не спрацьовує, можливо, туди було вкладено щось. Да, страусовими пер'ями, простите, не пишуть. Вже така брехня, но зато гламурна. Коли скажу, що які б не були мої претензії, а вони будуть обов'язково, бо це моя професія, я буду радіти хорошим акторським роботам. І я в цьому певна. І через те з великими сподіваннями чекаю на наші нові зустрічі. Вибачте, що довго.